Все, друзі, слухайте уважно, всі відкрили? Слідкуйте. Далі.
І за ним пішло велике число народу, тому що бачили чудеса Його, які Він робив над ними, хто був хворий.
Дальше.
А Ісус знайшов на гору там і сидів з учнями своїми.
І Пасха своїх юдейське було вже близько.
Ви розумієте, Пасха юдейська, взагалі слово Пасха це було дано євреям. Коли ми беремо, кажемо Пасха, це не було Пасха, ну, України.
Підвів очі і побачив, що до нього йде безліч народу, він каже Филипу: "Звідки нам купити хліба, щоб ці поїли?"
Представляєте, що зараз
Говорив, щоб випробувати його, бо сам він знав, що хотів зробити.
То ти
Їм і на 200 пені недостатньо хліба, щоб кожний з них взяв хоч трошки.
Питання, скільки
Один говорить йому: "Тут є хлопчик, який має п'ять ячмінних хлібів і дві рибки".
Стоп, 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 стоп. Хто з собою має хліб? З собою має. А, в цього хлопця П'ять хлібів було?
П'ять ячмінних хлібів. і дві рибки.
І дві рибки. Це такі ліпьошки, хлібинки. Це не той хліб, який ми привикли, кілограмовий, а це ліпьошки, якої Тобто можна накормити людей з таким?
Такої безлічі.
Знаєте, бачите, консерви накормити. Ні, ні, почекайте, ось в мене консерва. А ви всі їсти хочете. Я вас не зможу накормити цією банкою? Ні. І так само каже Петро, що це неможливо. Далі.
І Ісус сказав: "Звеліть людям сісти". Було ж на тому
Так як я вам сказав, сідайте, зараз ми все рішимо.
Так що люди сіли числом біля 5000.
5000! Вдумайтеся, це велика кількість людей. Далі.
Читайте далі.
Пані в оранжевій шапочці, я вибачаюсь, читайте.
Читайте.
11.
11.
Я це і читаю.
Ну, читайте, читайте.
Ісус взяв хлібини, і коли Він дав подяку, роздав учням, а учні тим.
Почекайте секунду, ось дуже